I finished a grammatic marathon from Study Less, and I want to leave a sincere response. 5 days of the marathon flew quickly, but it was very productive. Я закінчила граматичний марафон від Study Less і хочу залишити тут щирий відгук. 5 днів марафону пройшли дуже швидко, але дуже продуктивно. Я закрила для себе багато граматичних прогалин і абсолютно безкоштовно. І для мене було дуже важливо побачити, зрозуміти, відчути подачу матеріалу, наскільки вона мені зайде. І вона мені зайшла. Окрім безкоштовних матеріалів, у Study Less є можливість виграти стипендію на навчання. Я дуже вдячна організаторам за таку можливість, і я скористалась нею сповна. І дуже надіюся на подальше навчання в Study Less. Всім дуже дякую.